Приводом для перевірки законності встановлення торговельного павільйону стало звернення групи депутатів міської ради до Державної будівельно-архітектурної інспекції.
Вийшов інцидент, і депутати міської ради звертаються вже вдруге до нас, до інспекції, щодо вирішення питань по розміщенню даної торгової точки.
Порушення вбачають у невідповідності площі магазину встановленим нормам, які були зазначені у документах, коли міська влада видавала дозвіл на його спорудження.
Через тиждень почала на тій території заливатися інша е, площа під торговий павільйон. І е, за тиждень часу, поки я була відсутня в відрядженні, <laughs> поки більшість моментів було, сталося так, що той торговий павільйон, на який ми рішення виконкому давали, він був зник за ніч, а новий торговий павільйон почав будуватися ще й з порушеннями, з порушеннями паспорту прив'язки, інших інженерних вимог, які служби Д Б К і так далі не дали.
Дана господарська будівля дозволяється встановлюватися до тридцяти квадратних метрів. Зараз вона має два рази більші геометричні розміри.
На жаль, нам не вдалося отримати офіційний коментар власника магазина, проте з неофіційних джерел відомо, що підприємець вбачає у конфлікті підступи конкурентів, тож залишається на своїх позиціях. На своїх позиціях залишаються і перевіряльники, і міська влада.
В подальшому хотілося б працювати з даним фізичною особою підприємцем, зустрітися, щоб, скажімо, і допомогти йому дану будівлю чи узаконити, чи повернути до попереднього стану.
Ми на виконкомі наступному, цьому слідуючому, будемо ставити питання про відміну рішення на той торговий павільйон, дачу, який ми давали, бо нема павільйона, немає рішення.